Показуй, що тобі мама купила.
Піцу.
Давай, показуй.
Ось піца.
Піца і що іще?
То це
І мотоцикл. А іще що мама купила? <laughs> І що це таке?
Це два, а це що таке?
Це конфетки такі, да?
А це зуби.
Покажи зуби.
Це не зуби. Це от мати отак.
Як?
Отак.
Показуй. Отак?
Не отак.
А, я поняла. Ти сам умієш відкривати?
Сейчас.
А ну давай, показуй. Открыла Кеті?
Да.
Угу, кушай. І воно іще конфетка, да? <laughs> Розказуй щось мамі.
Мультик і піца.
Моцик і піца. Розказуй, де ти сьогодні був? Де ти їздив з мамою?
Оце отут.
У церкву? І що ми там з тобою робили?
Лигипи і чай. І вареники.
Які вареники?
Там. Оце тобі.
Все, махай всім пока-пока. Пока-пока. Каже, будуть іще відео.
Ось подивися.
Кого податься? Ой, як епічно. Ой, будь здоров.